Вітаю, друзі! Назвав цей відеовлог «Дилема Китаю». Бо всі ми пам'ятаємо про те, як Китай поводився в відношенні до Росії. Він фактично нянчив Путіна і путінський фашизм. Китаю було дуже потрібно, щоб в нього по сусідству було поменше демократії і побільше авторитаризму. Тоді Китай виглядав цілком, ну, скажімо так, цивілізовано на тлі російської дикості або іранської дикості. Хоча, що вам сказати, яка цивілізованість, коли згадуєш про Синьцзян-Уйгурський автономний округ, про долю уйгурів, про той терор, який розгорнула проти уйгурів китайська влада, ну, ми ще пам'ятаємо і Тібет. Тому про яку цивілізацію йдеться? Китай і цивілізація – це, можна сказати, поняття дуже відносне. Так і Росію можна назвати цивілізованою, прости Господи, але язик не повертається. Власне, в чому дилема Китаю? Вона, власне, полягає в тому, щоб зберегти авторитарний полюс, але разом з тим і зберегти вигідну для себе торгівлю. Уявімо собі, торгівля Китаю із Сполученими Штатами сягає майже 700 мільярдів доларів. Позитивне сальдо на користь Китаю складає майже 400 мільярдів доларів. Майже 400. Уявляєте? Тобто на Сполучених Штатах Китай наторговує 400 мільярдів, на Євросоюзі, по-моєму, теж чи не 400 мільярдів. А на Росії, навпаки, втрачає. Він годує Росію. Росія заробляє на китайському ринку в рік десь до 40 мільярдів доларів чистими. Загалом торгівля Російської Федерації з Китаєм сягає десь, ну, там, до максимум 190 мільярдів торгівельний оборот. Причому позитивне сальдо досить відчутне на користь Росії, десь так справді на 40 мільярдів. Тобто Росія експортує десь на 115 мільярдів продукції, ну, зокрема, переважно сировина, ліс там і все таке інше, трошки озброєнь. Але в чому полягає, власне, дилема Китаю?
Якщо Китай хоче зберегти торгівлю, він повинен тиснути на Росію з метою припинення війни. Сполучені Штати якось дуже красиво в цьому році зіграли, попри те, що минулого року торгівля сягнула найбільших в історії показників, але перший квартал був показовим. Китаю дуже тонко натякнули на те, що торгівля згортається, якщо Китай не почне діяти в спарці із цивілізованим світом, особливо в плані тиску на Росію. Отже, торгівля в першому кварталі з боку Сполучених Штатів впала на 13%, і це було зроблено демонстративно, натякаючи на те, що Сполучені Штати можуть відмовитись від частини китайської продукції, закупивши, наприклад, в'єтнамську, малазійську чи індонезійську, чи, в принципі, є де купувати. І разом з тим Китай, втрачаючи ринки, може суттєво втратити і, китайський режим може втратити суттєву популярність в очах свого населення. Адже Сі не просто імператор, обраний на третій термін з великими зобов'язаннями і великими очікуваннями. Якщо мова йде про повернення Тайваню в орбіту, остаточно і безповоротно перетворення просто в округ Китаю, то це одне, але це така імперська політика. Як не крути, Китай залишається імперією. Але ж кількість робочих місць і життєві стандарти, якщо вони почнуть падати в Китаї, Китаю нікуди буде дівати зайве населення. Працевлаштувати його неможливо буде, тому особливо на тлі падіння будівельних пірамід, куди вони спрямовували масово робочу силу. І от тепер Євросоюз, до речі, всі питають, чому Урсула фон дер Ляєн літала разом з президентом Макроном. Макрон привіз Китаю так само велике китайське <laughs> європейське попередження, перепрошую, в особі Урсули фон дер Ляєн, тому що її візит був блискавичний. Але, наскільки мені відомо, Урсула стурбовано говорила про негативне сальдо торгівлі ЄС і Китаю.
І Китаю в цьому напрямку теж треба щось робити, інакше Європейський Союз буде застосовувати всілякі там загороджувальні підходи, аби дещо вирівняти торгівлю ЄС і США, ЄС і Китаю. Але разом з тим президент Макрон привіз великий пакет бізнес-пропозицій, і ми зразу бачимо, що після візиту Макрона з величезним діловим десантом, десь кілька десятків представників великих корпорацій, з великим виграшним для Китаю пакетом купівлі Airbus, 160 бортів, здається, Китай закуповує, законтрактовано. Тобто за цих обставин Китаю, по суті, запропонували вибрати між цивілізованістю, доступом до ринків і стабільним ростом економіки, або грою в авторитаризм і створення такого авторитарного полюсу і збідніння, випадіння китайської економіки із трендів, особливо технологічних. Мені здається, що цей сигнал в Пекіні був дуже добре почутий, і тому голосування Китаю по резолюції співпраці ООН і Ради Європи, де Росія була названа агресором, більш ніж показове. В цьому плані Китай прийшов не сам. Голосування Казахстану, абсолютно несподіване для багатьох, це було голосування в руслі Китаю. Хочу нагадати, що Китай не одноосібно домінує у інвестиціях в Казахстан. Там є і американські інвестиції, і турецькі, ну і російські, між іншим. Але російська присутність на тлі американської і китайської в Казахстані, можна сказати, мінімальна, як і турецька, до речі. Ну, вона не така потужна, вони десь рівні, мабуть, по 10% Туреччина і Росія. В той час, як 50% приблизно Китай вклався. Тому от за цих обставин для Росії створюється абсолютно інша реальність. Росію стали динамічно підштовхувати до поступок на українському фронті і, ну, скажімо так, для видавлювання. Тобто в Росії є загроза видавлювання не тільки з європейського ринку вуглеводнів, це вже не загроза, це вже дійсність, але й Китай може суттєво скоротити закупівлі в Росії, тому що годувати своєї власної кишені, ну, скажімо так, американський і європейський споживач годує Китай, а Китай вигодовує авторитарний путінський режим. Ну так же не може бути. Я б не сказав, що ну, після дзвінка Зеленському в Україні з Китаєм, ну і відправкою нового посла до Китаю, в Україні з Китаєм цілком гладкі стосунки. У нас було кілька ляпів відвертих. Один з них – це ляп через Державну зернову корпорацію, коли, по суті, китайського споживача кинули на 3 мільярди доларів, не поставивши кукурузи після ну, зміни влади в Україні після 2014 року. Цю ситуацію залагоджували довго і нудно. Потім ще був китайський кредит, виданий Януковичу. Ну, це не аванс, по суті, був під індустріальний парк на озері Донузлав в Криму. Як ми розуміємо, Крим захоплений, тому ні про який індустріальний парк не може бути мови на сьогоднішній день. Ну, власне, і Китай тоді зайняв таку дивну позицію, адже він, по суті, вибрав на певний період після зміни влади в Україні, після Януковича, Китай сприйняв Україну як американську маріонетку. Це було дивно, тому що з китайським посольством, з Китаєм мова велася постійно. Врешті, ну, і залагодження цього конфлікту з поставкою зерна відбулося. І, як ми пам'ятаємо, перед початком російської агресії Китай був головним торгівельним партнером серед країн. Ну, серед великих ринків, звичайно, це був європейський ринок, там до більше 40% вже продукції української йшло. Але серед країн, звичайно, це був Китай, торгівельний оборот України з Китаєм, звичайно, не до порівняння з Росією, це всього лише 15 мільярдів доларів. Але потенціал зростання є величезний, і його можна доростити дуже швидко і легко до 50 мільярдів доларів. Тим більше, що, як ми пам'ятаємо, скільки б не іронізували із Арсенія Яценюка і його потяг, який пройшов до Китаю. Але от агентство Сіньхуа зараз повідомляє радісно, що потяг з Китаю приходить в Ташкент. Якраз транзитом через Сіньцзян-Уйгурський автономний округ. І через Казахстан приходить в Ташкент, в Узбекистан. Так от, український потяг ще років 5-7 тому проходив до Китаю. Ну, 5 років, навіть 6 років тому, здається. І от за цих обставин Із-за розвалу концепції Білорусі як головних воріт для китайської продукції у Європейський Союз, Україна, яка тепер має зону вільної торгівлі з ЄС, стає дуже цікавою для Китаю. Чому я згадав про потяг Яценюка? Тому що зараз тестується китайський проект оцього «Єдиний пояс, один шлях», якраз транзит продукції китайської на Євразію континентальною частиною, не морем. І в цьому сенсі Україна стає дуже приваблива для Китаю, як великий порт сухопутній, умовно кажучи. Адже український потяг проходив через Грузію, поромна переправа Одеса-Поті, далі через Каспій паром, і потяг пішов далі. Ну, він трошки більше місяця, ой, менше місяця проходив, а потяг до Ташкента проходить 6 тисяч кілометрів, і він долає цю відстань за 2 тижні. Ну от ми бачимо, що коли це стане системою, Україна для Китаю знову стає привабливою, оскільки Україна може стати таким підприємством, яке буде, ну, скажімо, базою для підприємств, які будуть із китайських комплектуючих виготовляти кінцеву продукцію для європейського споживача. В цьому сенсі Україна знову стає привабливою і, як відомо, китайські джерела знову наголосили, що Україна є стратегічним партнером Китаю. Тут дуже важливо, щоб раптом нашу владу, яка весь час живе якимись або блатними замашками, або авторитарними, щоб її не занесло в цей ідеологічний пояс і шлях Китаю, щоб тут раптом під ідею стратегічного партнерства раптом нам не почали авторитарну систему будувати. Зеленського сверблячка і його Єрмака постійно сверблячка, і щось творити недемократично. Тому в цьому сенсі нам знову-таки треба бути пильними. Для України активний поворот Китаю в бік України є хорошим сигналом. Тільки тут дуже обережно треба витримувати баланс. Якби наших хлопців з банкою не занесло під, так би мовити, китайську парасольку так далеко, що потім нам довелося б відбиватись від Китаю, так як від Росії ще й досі відбиваємося.
Отака загалом ситуація із Китаєм, його місією, його бажаннями. Зрозуміло, що Китай заради красного слівця назвав Україну стратегічним партнером. Китай навіть проголосував в ООН. Але мені здається, що жестів в бік Росії з боку Китаю буде ще достатньо багато, тому не дуже тішмося. Китай завжди буде, ну, скажімо так, петляти між дощинками. І Україна чим демократичнішою і чим більше ставатиме частиною західного світу, а Україна вже частина західного світу, тим Китай буде, мабуть, більш регламентовано вибудовувати стосунки з нами. Тому що будь-яка спроба погратись тут у розводілово і кидалово в стилі 90-х років, китайці таке люблять. Вони люблять садити в боргові клітки. Ми пригадуємо в часи Януковича, як у нас тут була спроба, пригадуєте, була спроба побудувати зусиллями китайців залізницю до аеропорта Бориспіль. Як потім виявилося, в яку суму це було намальовано, скільки б нам обійшлося державному бюджету. А потім з'явився прем'єр, точніше міністр транспорту Володимир Омелян, який з залізничниками сів, прокалькулював, порахував і українськими зусиллями збудували цей шматок дороги. І він виявився разів 5, по-моєму, дешевший від китайського. Так що з Китаєм треба дружити, але бажано з калькулятором. Китай, до речі, спить і бачить, як би ще тут поглинути частину високих технологій з України. Зокрема, двигунобудівництво, двигунобудування, Мотор Січі. Це дуже для них приваблива тема. І Антонов залишається привабливою темою, і космос український теж залишається привабливою темою. Але краще в цих високотехнологічних галузях дружити нам зі Сполученими Штатами Америки, Польщею, Великобританією, Туреччиною і Німеччиною, і Францією, звичайно. Там все буде безпечніше, набагато. Віримо в нашу перемогу. Те, що Китай розвернувся в бік України, ну, скажімо так, робить деякі такі еківоки в бік України. Це добре. Це значить, що Китай відчуває, хто перемагає в цій ситуації. Хоча молитися нам на Збройні Сили ще й молитися, тому що перемога легкою не буде. Слава Україні! Віримо в нашу перемогу. Ставимо вподобайки, ділимося цим відео, аби наша аудиторія зростала. До зустрічі!